Я люблю Україну тому, що навіть у найважчі часи вона є уособленням гідності, світла та надії на краще майбутнє.
Я люблю Україну за красивые реки, горы и моря.
I love Ukraine because I love the people that I'm fortunate enough to call my colleagues, and I love Nikolai pies.
Я люблю Україну і гори Карпати.
I love Ukraine because of its history. There's a lot to learn about Ukraine's past.
Я люблю Україну, потому что мне подобається людська теплота та холод хрещенської води.
Я люблю Україну, бо це земля, де родилися мої батьки і де мої діти мають нагоду пізнавати своє минуле.
Я люблю Україну, тому що вона має дуже мальовничу природу та дуже гарні церкви.
Я люблю Украину, потому что здесь можно купить чашку кофе у гигантских фиолетовых улиток.
Я люблю Украину, потому что мне нравится теплота и энергия людей, которые хотят лучшее будущее.
Happy Valentine's Day, Ukraine!
С Днем Святого Валентина, Україна!
Вітаємо з Днем Валентина, Україно!